Європейський Союз стоїть на порозі нової міграційної кризи. Лише за один тиждень до італійського острову Лампедуза прибуло біля семи тисяч нелегальних мігрантів. Які шляхи вирішення шукають в Європейському Союзі та який зиск може отримати Росія? Максимально коротко та максимально змістовно. З вас подобайка та підписка. Поїхали! Одним з головних лозунгів передвиборчої кампанії прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні була боротьба з напливом неєвропейських нелегальних мігрантів. Знаходячись на півдні, саме Італія стає основним хабом для тих, хто шукає притулку в Європі та перетинає Середземне море. Під час міграційного піку з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі сімнадцятий до Італії щороку добиралось більше ста п'ятдесяти тисяч нелегальних мігрантів. Це майже половина від загальної кількості мігрантів з країн Африки та Близького Сходу, що прибували до Європейського Союзу загалом. Але при цьому це приблизно п'ятсот мігрантів на день. В цьому році ситуація з незаконною міграцією до Італії значно погіршилась. Із квітня італійський уряд був змушений запровадити надзвичайний стан, бо за чотири місяці дві тисячі двадцять третього року до Італії прибуло близько тридцяти однієї тисячі мігрантів, в той час як за попередній період дві тисячі двадцять другого року прибуло лише вісім тисяч. І це в умовах, коли італійський уряд робить все можливе, щоб зупинити приток нелегальних мігрантів. Навіть називає людей, які перевозять мігрантів, торговцями людьми та запроваджує дуже серйозні тюремні сроки для них. Влітку дві тисячі двадцять третього року спільними європейськими зусиллями голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єри Італії та Нідерландів Марко Рютте та Джорджа Мелоні вирушили до Тунісу, де підписали широку інвестиційну угоду. Фактична ціль угоди – обміняти мільйони європейської готівки на зобов'язання Тунісу стримувати потоки мігрантів до Італії, а відповідно і до Є С. Тобто Туніс має отримати інвестиції та блокувати човни з мігрантами, що вирушають на північ, до Італії. Але щось пішло не за планом, і самопроголошена перемога над нелегальною міграцією перетворилась в суцільний жах для Італії. Сьогодні в епіцентрі європейських подій знаходиться невеликий італійський острів Лампедуза. Він розташований на самому півдні Італії та фактично є південним кордоном Європейського Союзу. І через свою географічну близькість до Тунісу є відносно швидким та легким шляхом нелегальної морської міграції з Африки до Італії. У дві тисячі двадцять другому році до Європейського Союзу прибуло двісті вісімдесят тисяч нелегальних мігрантів через весь європейський кордон. А станом на сьогодні лише до однієї Італії прибуло сто двадцять шість тисяч нелегальних мігрантів, що майже вдвічі більше, ніж за аналогічний період попереднього року. Відео з острову Лампедуза, де одним за одним човни з мігрантами підпливають до берегів, стали найбільш обговорюваною темою всередині Європейського Союзу. Згідно з офіційними даними, протягом вівторка до берегів острова прибуло близько ста десяти Різних плавзасобів, які доправили на територію Італії біля п'яти тисяч осіб. Лише за один вівторок. За тиждень до острову прибуло понад сім тисяч мігрантів. А це перевищує постійне населення острова, на якому живе лише до шести тисяч італійців. Також не обійшлось і без трагедій. Через погано облаштовані плавзасоби та безвідповідальне ставлення перевізників під час спроби нелегалів висадитись з одного з човнів у морі потонуло п'ятимісячне немовля. Його мати неповнолітня з Гвінеї, яка відплила на човні з Тунісу разом зі своєю сестрою, зятем і племінником. А влітку біля Лампедузи затонуло судно з сорока мігрантами, серед яких було троє дітей. Це викликало безпрецедентну увагу з боку італійського уряду та всієї Європи. Воно і логічно, бо фінальне вирішення проблеми може запропонувати лише Європейський Союз, який працює над спільною міграційною політикою. І Джорджа Мелоні, яка зробила боротьбу з незаконною міграцією наріжним каменем приходу до влади в Італії, вимагає від Є С більшого. Її дуже непокоїть, що в Європейському Союзі багато років думають над тим, як вітати та перерозподіляти нелегальних мігрантів, але не думають про те, як зупинити ці потоки. Вона закликає зосередитись на захисті європейських кордонів та фактично встановити морську блокаду в Середземному морі, зупиняючи плавзасоби з мігрантами та повертаючи їх назад. Тих, хто має право на притулок відповідно до міжнародних конвенцій, слід реєструвати та, звісно, запросити до Європи, але лише тих, хто має на це право. І Джорджа Мелоні покликала до Лампедузи голову Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. Також звернулась до президента Ради Є С Шарля Мішеля з проханням додати до порядку денного майбутнього саміту лідерів Є С питання нелегальної міграції. Урсула фон дер Ляєн приїхала до Лампедузи та разом з головою італійського уряду побачила реальний стан справ. І після цього фактично погодилась на умови італійської прем'єрки. Вона пообіцяла прискорити постачання обладнання береговій охороні Тунісу, який зараз є основним пунктом відправлення морських мігрантів, і прискорити переказ коштів до Тунісу відповідно до укладеної угоди. Африка дестабілізована, здебільшого зусиллями Російської Федерації, і, очевидно, це спонукає людей шукати нове життя в іншому місці. Але Європейський Союз теж не може прийняти мільйони неєвропейських мігрантів такими великими потоками. Наприклад, це призведе до зростання рейтингів популістів по всій Європі, як це було у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках. І умовна міграційна поразка Мелоні призведе до переосмислення її персони серед правих консерваторів в Європейському Союзі, де вона старанно завойовувала довіру та підтримку. Очевидно, на її місце будуть шукати нову праву ікону. І, очевидно, не факт, що вона буде проукраїнська, бо з проукраїнськими у правих в Європі серйозний дефіцит. Зростання рейтингів проросійських популістів, дестабілізація в Африці та міграційний тиск на кордонах Європейського Союзу. Все це в інтересах Росії, яка веде потужну інформаційну кампанію проти будь-яких антиміграційних рішень Союзу. Наприклад, підписана Європейським Союзом угода з Тунісом була піддана жорстокому шквалу критики, бо в Тунісі авторитарна влада, і Європейський Союз, відповідно, не мав би підписувати цю угоду взагалі та зрощувати своїми інвестиціями автократичний режим. І багато хто всередині Європейського Союзу почав рух в протилежному напрямку та саботаж угоди з Тунісом. Через це в Європейському Союзі не узгодили передачу Тунісу перших грошових траншів, передбачених підписаною угодою. Тому тамтешній уряд не приступив до блокади нелегальних міграційних потоків. І саме це призвело до сьогоднішньої кризи на Лампедузі. В інтересах Європейського Союзу відреагувати на цю кризу максимально комплексно, як пропонує італійський прем'єр Мелоні. Міграція має бути лише легальною та лише для тих, хто має право на притулок. Нелегальні міграційні потоки мають бути зупинені морською блокадою країн Є С та країн Північної Африки. Європейський Союз має подбати про добробут сусідніх африканських країн – Єгипту, Марокко, Лівії, як почав дбати про добробут Тунісу. А вплив Росії на ситуацію має бути зруйнований. Друзі, дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та обов'язково пишіть свої коментарі. Якщо є змога, то ставайте спонсорами мого каналу за посиланнями в описі під відео та отримуйте завчасний доступ до моїх великих відео. Дякую всім, хто підтримує мій канал своїми донатами на платформах спонсорства YouTube, Байміекофі та Патреону. Особиста подяка пану Микиті. До зустрічі!